Розділ п'ятий. Кенна. Я сиджу на надувному матраці з безіменним кошеням і прокручую в голові всі причини, чому не варто йти в той бар. Я повернулася в це місто не хлопців чіпляти, навіть таких симпатичних, як цей бармен. Я тут заради доньки, і усе. Завтра важливий день. Завтра я маю бути сильною, як Геркулес, але бармен забрав моє вино і так ненавмисно змусив мене почуватися слабкою. Не знаю, який вираз обличчя у мене був, що він так зробив. Я не збиралася пити вино, я замовила його тільки для того, щоб відчути контроль. Я можу його не пити. Я хотіла подивитись на нього, відчути його запах, а тоді піти з відчуттям, що я стала сильнішою, ніж тоді, коли сіла. А тепер мені якось ніяково. Він побачив, як я дивилася на вино, і забрав його. І тепер я думаю, що він вирішив, ніби в мене серйозні проблеми з алкоголем. Немає в мене з ним проблем. Я не пила вже багато років. Через одну ніч пиятки сталася трагедія, яка зруйнувала мені останні п'ять років життя. А потім я повернулася в це місто, і мені тут не по собі. І єдине, що заспокоює мені нерви, це робити щось таке, від чого я відчуваю, що контролюю своє життя і рішення. Я тому й хотіла замовити вино і не пити його, курва. А тепер я погано спатиму. У мене немає причин бути задоволена собою. Через бармена я почуваюся якраз навпаки. Якщо я хочу спати добре, доведеться відмовитись ще від чогось, що мені хочеться, чи когось. Мене вже давно, дуже давно ні до кого не тягнуло, відтоді, як я зустріла Скотті. Але бармен, красунчик з гарною усмішкою, він варить смачну каву і вже запросив мене прийти ще, тож це буде просто, треба прийти і відмовити йому. А потім я добре висплюся і буду готова до найважливішого дня у своєму житті. Взяти б із собою кошеня, мені команда не завадила б. Але воно спить на новенькій подушці, яку я сьогодні купила в магазині. Купила я небагато, лише надувний матрац, пару подушок і ковдр, крекер, сир, їжу для котів і наповнювач для лотка. Я вирішила, що в цьому місці житиму відрізками у два дні, поки не розумію, що на мене чекає завтра. Немає сенсу тринькати гроші, які відкладала шість місяців. Мій бюджет і так уже скоротився, тож я вирішую не викликати таксі. Я виходжу з квартири, щоб піти у бар, але цього разу не беру ані сумочку, ані блокнот. Мені потрібне тільки водійське посвідчення та ключі від квартири. До бару від квартири кілометрів чотири-п'ять, але погода хороша і вулиця добре освітлена. Мене трохи тривожить, що в барі чи навіть дорогою туди хтось мене може впізнати.
Але за ці п'ять років я кардинально змінилася. Раніше я більше доглядала за собою, але за п'ять років за ґратами інтерес до фарби для волосся, накладних пасм, вій і нігтів якось зник. Я в цьому місті прожила не так довго і не подружилася ні з ким, окрім Скотті, тож навряд чи багато хто мене тут знає. Впевнена, що багато хто знає про мене, але якщо за тобою навіть ніхто не скучає, навряд чи тебе впізнають. Якби мене побачили Патрик і Грейс, то, мабуть, упізнали б, але й вони бачили мене лише раз до того, як я потрапила у в'язницю. В'язниця. Ніколи не звикну до цього слова. Його так важко вимовляти. Коли пишеш його літера за літерою на папері, то загалом здається, що все нівроку. Але коли промовляєш уголос, в'язниця, ух, це дуже жорстко. Коли я думаю про те, де провела п'ять років, то зазвичай у голові називаю це місце закладом або формулюю просто «поки мене не було». Та так і лишаю. Ніколи не звикну казати, коли я була у в'язниці. Цього тижня мені доведеться вимовити це на співбесідах. Вони спитають, ви колись вчиняли протиправні дії? А я змушена буду відповісти. Так, я пробула п'ять років у в'язниці за ненавмисне вбивство. І мене або візьмуть на роботу, або ні. Радше ні. Подвійні стандарти діють для жінок навіть за ґратами. Коли жінка говорить, що сиділа, люди думають покидька, шалава, наркоманка, крадійка. Але коли чоловіки кажуть, що сиділи, люди додають до негативу щось шаблонне. Покидьок, але крутий, наркоман, але сильний, крадій, але вражаючий. Тавро лишається і на чоловіках, але жінки не отримують до нього шанобливих епітетів. Годинник на будівлі суду показує двадцять третю тридцять. Я в центрі. Сподіваюсь, він ще там, хоч я й спізнилась на півгодини. Я не звернула уваги на назву бару, бо тоді на вулиці було світло, а я була в шоці, що це вже не книгарня. Однак над дверима висить неонова табличка з написом «Вордс». Я вагаюся, не заходжу. Якщо я повернуся, це буде таким собі сигналом для цього хлопця. Не впевнена, що хочу його подати, але альтернатива – це повернутися додому і лишитися з думками наодинці. Я вже набулася наодинці з думками за останні п'ять років. Мені до смерті хочеться людей, шуму, всього того, чого мені бракувало, а моя квартира радше нагадує камеру. Там дуже самотньо й тихо. Я відчиняю двері бару. Там голосніше, більше диму і якось темніше, ніж було. Вільних місць немає, тож я ходжу між людьми, чекаю в коридорі, чекаю на вулиці, знов ходжу. Нарешті звільняється столик. Я йду через залу і сідаю за нього сама.
Я спостерігаю, як бармен плавно рухається за стійкою. Мені подобається його спокійний вигляд. Двоє хлопців починають сваритися, але він і бровою не ворушить, просто показує пальцем на двері, і вони виходять. Він так часто це робить, показує на щось пальцем, і люди виконують його вказівку. Він показує пальцем на двох хлопців і водночас перезирається з іншим барменом. Той підходить до них і розраховує. Він показує на порожню полицю. Одна з офіціанток киває, і за кілька хвилин на полиці з'являється все потрібне. Він показує на підлогу, другий бармен зникає за подвійними дверима і виходить звідти зі шваброю, щоб витерти калюжу розлитого напою. Він показує на гачок на стіні, одна з офіціанток, вагітна, самими губами говорить «дякую», вішає фартух на гачок і йде додому. Він показує, і люди роблять, а тоді настає час останнього замовлення і час закриватись. Люди виходять, ніхто більше не заходить. Він на мене не дивиться, жодного разу не глянув. Я починаю сумніватися, що був сенс приходити. Він, схоже, зайнятий, і, можливо, я не так його зрозуміла. Я подумала, що він просить мене повернутися задля чогось, але, можливо, він говорить таке всім відвідувачам. Я встаю і думаю, що треба й собі йти, але коли він бачить, що я підвелася, показує на мене пальцем. Простим рухом він показує, щоб я сіла назад, і я так і роблю. Відчуваю полегшення, адже моя інтуїція спрацювала, але що порожнішим стає бар, то більше я нервую. Він думає, що я вся така доросла, але я доросла з великою натяжкою. Я двадцятишестирічний підліток, недосвідчений, який починає життя з нуля. Не впевнена, що я правильно вчинила, прийшовши сюди. Я думала, що зможу просто підійти, пофліртувати з ним і піти собі, але мені хочеться його сильніше за будь-яку каву. Я прийшла відшити його, але ж я не знала, що він усю ніч буде показувати пальцем чи що покаже на мене. Я гадки не мала, що показувати пальцем – це сексуально. Цікаво, чи здалося б мені це сексуальним п'ять років тому, а чи просто мене тепер напрочуд легко вразити. Опівночі в барі лишається тільки двоє людей, інші співробітники пішли, двері зачинені, і він несе кудись за стійку коробку з порожніми келихами. Я піднімаю коліно й обіймаю його, нервую. Я повернулася в це місто не хлопців чіпляти. У мене набагато важливіша справа. А тепер відчуття таке, що він здатен все це пустити коту під хвіст, просто поворухнувши пальцем.
Але ж я людина, людям потрібні люди, і хоча я повернулася в це місто не задля знайомств, цього хлопця ігнорувати важко. Він виходить із подвійних дверей в іншій сорочці. Він уже не в фіолетовій сорочці із закоченими рукавами, формі, яку носять всі працівники бару. На ньому біла футболка. Так просто і вишукано. Він підходить до мене і усміхається. Ця усмішка накриває мене, наче важка тепла ковдра. Ти повернулася. Я намагаюсь тримати себе в руках. Ти просив. Хочеш чогось випити? Та ні, дякую. Тепер він торкається свого волосся, відкидає його, дивиться на мене. В його очах війна. А я аж ніяк не Швейцарія, але він все одно підходить до мене, сідає поруч, близько. Моє серце б'ється швидко, навіть швидше, ніж коли Скотті вчетверте підійшов до моєї каси тоді багато років тому. «Як тебе звати?» – питає він. Я не хочу, щоб він знав моє ім'я. Він приблизно такого віку, якого був би зараз Скотті, якби був живий, а отже, може впізнати моє ім'я, чи мене, чи пригадати, що сталося. Я не хочу, щоб мене впізнавали чи пригадували. Не хочу, щоб ландрисам сказали, що я в місті. Це не маленьке містечко, але й не мегаполіс. Мені недовго вдасться залишатись непоміченою. Мені лише треба, щоб мене не помічали певний час, тож я наполовину брешу, називаючи своє друге ім'я. Ніколь. Я не питаю, як звати його, бо мені байдуже. Мені це не знадобиться, я більше сюди не прийду. Я смикаю себе за пасмо волосся, нервую, стоячи так близько до когось після стількох років. Таке відчуття, ніби я забула, що робити. Тож я випалюю те, що прийшла сказати. Я не збиралась його пити. Він нахиляє голову, не розуміє, що це за зізнання таке, тож я пояснюю. Вино. Інколи я хитаю головою. Це тупо, але я таке роблю. Замовляю алкоголь спеціально, щоб не пити його. У мене немає проблем з алкоголем, радше з контролем, якщо вже по правді. Коли я так роблю, мені здається, що я не така слабка. Його очі сканують моє обличчя, на губах натяк на усмішку. Я це поважаю, відповідає він. Я рідко п'ю з тих самих причин. Мене щовечора оточують п'яні, і що більше я на них дивлюся, то менше мені хочеться бути одним із них. Бармен, який не п'є, це рідкість. Так же ж? Я гадала, у барменів має бути один із найвищих рівень алкоголізму, доступ же відкритий. Насправді це про будівельників, хоча й тут всі шанси маю, вже кілька років будую будинок.
Так, ти обережно із цим. Він сміхається. Постараюся. Він трохи відхиляється на спинку диванчика. Ким ти працюєш, Ніколь? Ось зараз потрібно вставати і йти, поки не сказала забагато, поки він не спитав ще щось. Але мені подобається його голос, подобається бути поруч із ним, я відчуваю, що зможу з ним відволіктися від усього, а мені це зараз дуже потрібно. Та однаково я не хочу говорити. Розмови в цьому місці можуть накоїти мені лиха. Ти справді хочеш знати, ким я працюю? Я впевнена, що йому цікавіше було б засунути руку мені під сорочку, аніж слухати відповідь. А оскільки я не хочу говорити, що не працюю, бо відсиділа п'ять років, я пересідаю йому на коліно. Це дивує його, він ніби справді очікував, що ми тут будемо годину сидіти й балакати. Вираз його обличчя змінюється з легкого шоку на прийняття. Його руки ковзають мені на стегна й стискають їх. Я тремчу від його дотику. Він трохи підтягує мене, щоб я сіла вище. Я відчуваю його через джинси і раптом розумію, що вже не настільки впевнена, що здатна встати і піти, як п'ять секунд тому. Я думала, що зможу поцілувати його, а тоді побажати на добраніч і піти додому з високо піднятою головою. Мені просто хотілося трішки набратися сил перед завтрашнім днем, але тепер він проводить пальцями по моїй голій шкірі моєї талії, і від цього я все більше слабшою, стаю просто бездумною. Бездумною не в сенсі, що мені все одно, а в сенсі, що всі думки кудись поділися й усе перетекло в груди, де тепер ніби росте вогняна куля. Його права рука ковзає по моїй спині, і я різко вдихаю повітря, бо від його дотику мене наче пронизує струмом. Тепер цей хлопець торкається мого обличчя, проводить пальцями по щоці, а потім по губах. Він дивиться на мене так, ніби намагається зрозуміти, звідки мене знає. А може, це просто параноя? «Хто ти?» – шепоче він. Я вже йому сказала, але повторюю своє друге ім'я ще раз. Ніколь. Він сміхається, за мить усмішка зникає, і він говорить: «Я знаю, як тебе звуть, але звідки ти? Чому я раніше тебе не бачив?» Я не хочу цих питань. У мене немає на них чесних відповідей. Я наближаю обличчя до його губ. «А ти хто?» «Леджер», – відповідає він, а тоді розриває моє запаковане минуле, дістає звідти залишки мого серця, кидає його на підлогу і цілує мене.
Люди зазвичай кажуть слово «закохатися», але оце «за» – сумна штука, якщо подумати. Воно позначає напрям дії – заїхати, завмерти, застрягнути. Хто б не була та перша людина, яка сказала, що закохалася, найімовірніше після того вона змінила напрям цієї дії, інакше б придумала щось краще. Скотті сказав, що кохає мене десь на середині наших стосунків. Це був той вечір, коли я мала познайомитись з його найкращим другом. З його батьками я вже була знайома, і він був з цього щасливий, але й близько не настільки, як коли от-от мав познайомити мене з ним, кого вважав за брата. Ми так і не познайомились. Вже не пам'ятаю чому, багато часу спливло, але друг скасував зустріч, і Скотті страшенно засмутився, тож я спекла йому печива, а потім ми викурили косяк, і я зробила йому мінет. Найкраща в світі дівчина, поки не вбила його. Однак помер він через три місяці після того, а в ту конкретну ніч був сумним, але дуже навіть живим. У нього билося серце, пульс зашкалював, груди здіймалися, в очах стояли сльози, і він сказав: «Кенно, я до чортиків тебе кохаю, більше, ніж будь-кого будь-коли. Я за тобою сумую навіть тоді, коли ми разом». Ця фраза застрягла в мене в горлі. Я за тобою сумую навіть тоді, коли ми разом. І я думала, що з того вечора запам'ятала тільки цю фразу, але помилялася. Я запам'ятала ще дещо. Ім'я. Леджер. Найкращий друг, який так і не прийшов. Найкращий друг, з яким я так і не познайомилася. Найкращий друг, який щойно засунув язика мені в рот, руку під сорочку, чиє ім'я тепер оселилося в мене в грудях.